Взагалі проблема Деснянського району Троєщини – це, звісно, відсутність швидкісного громадського транспорту. Це величезне місто, фактично. Тобто за європейськими мірками Троєщина – це ціле місто. Європейські міста є менші по розміру і щільності, відповідно. І він не має швидкісного транспортного сполучення. Я казав, що це одна з основних транспортних проблем Києва – це відсутність у Троєщини швидкісного транспорту. І, власне,
Ну, це метро. Швидкісний транспорт для мене це метро.
Ні, це не обов'язково метро. Під швидкісним транспортом транспортні планувальники розуміють не тільки метрополітен, але це може бути, наприклад, міський потяг, тобто електричка. Це може бути легкорейкові рішення. Ми в Європі їх називають трамваєм. Ми намагаємося уникнути слова трамвай, тому що в Україні він має негативні конотації. Або це може бути метробус, як в Стамбулі, наприклад.
Метро.
Тобто це такий великий, дуже швидкий автобус, що їде по фізично виділеній проїзній частині.
Да.
І, власне, все це Троєщина.
Але ж виїхати він має з Троєщини кудись.
І, власне, все це Троєщина не має.